Українська культура багата традиціями. Кожне свято відзначається різними звичаями та обрядами. Берегти їх необхідно, особливо на фоні війни з Росією, адже ці загарбники воліють знищити український народ разом з нашою мовою та культурною спадщиною. В Україні існує багато творчих народних колективів, які цінують і зберігають українські звичаї. Одним з таких є новаківський колектив «Ягодки».
До лугу дороженька, до лугу дороженька, а в лузі калино. Там дівчина ходила, там дівчина ходила, цвіт калини лама, цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, та в пучечки в'язала.
Наш колектив на даний момент існує приблизно вже 5 років, так що в нас, можна сказати, ювілейна дата. Якщо все буде добре, закінчиться війна, в нас будуть концерти не тільки до перемоги, а й до ювілею нашого ансамблю. Я є, можна сказати, постійний учасник цього ансамблю, колективу. Назва його «Ягодки». Ягодки через те, що так в селі кажуть у нас. У нас не було ягідок чи ще щось, у нас було ягода, ягодки. І так ми і прижили собі цю назву. Хоча ми багато теж обдумували, як же ж ми будемо називатися. Чи «Спокуса», чи ще якось, чи там «Джерело 2.0», чи якось ще. Ну, думав, як хотіли, так і думали. Але «Ягодки», воно зараз видно, що це сільський ансамбль.
Ну що, ось і настав час зняти Оксані її весільний віночок. Василю, виходь но з-за столу. Свахо, ходіть, да будемо накривати нашу наречену.
Ой, дай мати масла, я ж твої корови пасла, од роси до роси, дай масла на ков.
Ось це є масло, що моя дочка корови пасла.
Ой, дай мати масла, я ж твої корови пасла, чи пасла, чи не пасла, Дай на косима.
Волосся мажуть нареченій, щоб воно було прилягало гарно, і щоб можна було гарно одіти хустку, зав'язати, щоб вона виглядала красивіше, считайте, і вже вона як переходить, буде вже жінкою буде, вже хустку буде вдягати, і тоді мазали коси маслом.
А зараз будемо накривати нашу Оксаночку. Я ж
Тебе, сестрице, накриваю, щастя, здоров'я наділяю. Ой, будь здорова, як вода, ой, будь багата, як земля, ой, будь пригожа, як рожа. Накривала мене тьоточка, накривала мене тьоточка, скубла коси, як та щоточка. Накривала мене дядина, накривала мене дядина, скубла коси, як та гади.
Ох, яка гарна наша наречена.
Гарна, гарна.
Моя історія в цьому клубі почалася ще з дитинства. Ще в першому класі, коли всі були дорослі, у мене була старша сестра, вона також ходила сюди, виступала на відомому святі, як Івана Купала, було дуже багато дітей, і ми, як маленькі, виступали також тут. З цього і почалося. Потім, коли я вже стала старшою, нас почали брати у ягідки. Мені подобаються наші старі традиції, адже так ми згадуємо минуле. Ось ці вбрання, вони по-своєму особливі, ці вишивки, кожен малюнок вкладений з душею. В майбутньому також хочеться, щоб зберігалися ці всі звичаї, обряди, щоб воно так і залишалося і ніхто його не забував, що звідки це все пішло і що було в минулому.
Ой, що ж
ми схотіли, те ми і зробили, з хліба паляницю, з дівки молоди. А що ми схотіли, ми б її розвели, одвели в садочок, наділи віно.
Колись, як я була маленька, батьки, бабусі, свадьби були, гуляли. Ну, ми бігали, заглядали, як інтересно було. Ну і ми стали помаленьку збиратися і тренуватися, і готуватися до цього обряду, споминати, як колись батьки наші, баби робили, бабусі. І ми стали готуватися до цього обряду.
А де ж це той сват, що не дає плату за нашу наречену?
Що ви там зробили?
О, дивіться, яка гарна наречена.
А ти глянь, яка
Яка гарна.
Гарно, гарно, ну нате, нате.
А що, давай.
На.
А що ти таке свати скупий?
На. Нате, нате, нате,
А бо я на це є та
хватить.
Не дивлюся, до стіни та й обернуся, до стіни очима, до свата плечі.
Да. Мало їм, мало.
Свато мій хороший, візьми ці гроші та купи собі, мила, помаш колори.
При чому здесь доїть? От жадні, жадні.
Помаш колорила, щоб жінка любила, щоб жінка любила, коцюбою не бий.
На, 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 ти, на. Збирайте, збирайте. А ти мені носи хустку.
Скільки людей в колективі у вас?
Ну, в колективі у нас стабільно 8-9 людей. Це є постійні, ті, хто у нас постійно виступають, там тьотя напише в нас, Інна Леонідівна пише в групу у нас репетиція о 15:00 в середу. Все. Всі прийшли без єдиного запізнення, без єдиної відмазки, всі, як положено, поприходили і репетируємо. Співаємо, вивчаємо, навіть танцюємо.
Ой, не жадний, не жадний сват. А давай ще по чарочці нам.
Сваху давайте вип'ємо, нате сваху.
Да. Да, ми з свахою вип'ємо за таку роботу, да.
Файну роботу зробили, файно плата. Але жадні, заздренні, заздренні.
Але все одно ти свату скупий.
Дав же ж Бог. Цілуються.
Хто згідно от традицій знімає з нареченої вінок і надягає їй хустку?
Ну, по традиції знімають свахи від молодого і від молодої. І тоді перепригують через стіл. Хто перший випригне, якщо сваха від молодої, то молода буде руководити у сім'ї, а якщо від молодого, то буде молодий руководити.
Ой, піду до свата на грядку, там немає свата порядку, куря з курчами гребеться, свати свахою трясе.
В мене нема порядку, да ви свої городи бачили. Да в мене які кури, які яйця несуть, а у вас які безсовісні, жадні, заздрені.
А в нашого свата осикова хата, а дров не поліна, сміття по коліна.
В мене гарна хата, гарна. Як не поліна? Да ви в мене в хаті були, хочете сказати, да ж в мене в хаті корова.
А в нашого свата осикова хата, а стіни з берези, всі Свахи двері.
От які гадять і гадять, я їм гроші, я їм горілку, а вони. То яка разниця? То давайте я вам налю, як тверезі, от які безсовісні. Нате, нате, свахи, нате.
Ай, ти сваху, і сватик мало нам наливає.
Ну, я скупий, я скупий, от, я ще й скупий, то давайте, свахи, вип'єм.
Скупи, скупи, да-да-да.
Ой.
Яка горілка? Або
Смачно. Ой!
Ми різносторонній ансамбль.
Ви виступаєте десь зі своїм колективом?
Так, в минулому році ми їздили на гастролі в місто Коростень, в село Сарнів, Хотинівка, хотіли ще поїхати по всьому нашому старостництву, але у зв'язку з погіршенням стану COVID-19 ми не змогли це зробити.
Але пожаліли, пожаліли.
То давайте я вам ще налью, як хочете, ну давайте вже ту свою чарку недопиту.
Наливай, наливай.
Що це? Губи пополоскала, губи пополоскала, а я цього нате.
О, друге діло.
От. То я ще скупий, самі не допивають, а де це, сваха, твоя?
Скупи, скупи, я гроші пожалів.
Я скупий, самі не подопивали, а мені цього. А от твоя де це, га?
А ой, піду до
До свата на грядку, там немає свата порядку.
То в мене порад.
Курка з курчами гребеться, свати свахою трясе.
Йдіть ви до моєї сусідки, знаєте що? В планах у нас ще більше розвиватися, ще більше їздити, досягати чогось нового і звеселяти не лише міста, але й здебільшого села, тому що про села чомусь усі починають забувати. Хоча в селі є автентичність того всього, що нема в місті.
На щастя, на здоров'я, на довгий вік.
На довгий
Я вперше в цьому колективі. Сьогодні мені дісталася роль нареченого. Мені сподобалося. Буду, може, далі виступати тут і допомагати не забувати ці традиції.
Я тут вивчаю традиції. Мені подобається тут. Ми тут займаємося танцями, музикою.
Мені сьогодні дісталася роль світилки. Я виступаю тут не перший раз. Я виступала на Івана Купала. Мені дуже подобається народна творчість, вивчати її.
Саме так традиційно в селі Новаки проходив обряд покриття нареченої. Він символізує те, що дівчина стає жінкою, господиною. Відтепер вона має носити хустку, адже носити вінок можуть тільки незаміжні дівчата. Обряд покриття нареченої в будинку культури села Новаки проходив в кімнаті музеї з вишивками, картинами, іконами та старовинними речами, що використовувались селянами в побуті.
Ця кімната виникла, можна сказати, з початком війни. Я її вже так тут облаштувала. Тому що почалася війна, якось так сумно стало. Я почала збирати з всіх куточків, тому що вони ті речі там, ті там лежали.
І я почала збирати, і отак потихеньку-потихеньку обвішувати, обставляти оці всі експонати. Але збирати ці речі почала моя попередниця Бех Галина Іванівна. Вона працювала тут. А 15 років назад я прийшла сюди працювати, побачила, що такі речі є. Ну, ми їх то там, то виставочку зробимо, то там. А це вже війна отак мене надихнула, якось так мені захотілося згадати, як наші предки жили, ці традиції, якось так вони стали такі дорогі чомусь. І я так потрошку-потрошку, треба було чимось займатися. Співати чомусь не хотілося спочатку, не співали, потім вже я дівчат почала сюди запрошувати, кажу, давайте щось поспіваємо.
Жителі села час від часу приносять всілякі старі речі, що стають експонатами в цій кімнаті.
У мене ще там дві верстаті є, і я планую за зиму ще поставити з двох одну якось сюди впихнути, якось верстат налагодити. Тому що я пам'ятаю ще колись в дитинстві, ще як бабусі наші прали цими. Їм так хотілося той човник пропустити, але ж ну, не дуже дозволяли, дуже рідко. І через те я так і хочу поставити його і попробувати, як же ж воно чуться ці половики, ці ковдри.
Є тут і експонати з унікальною історією.
Оця ступа, наприклад, це ступа моєї бабусі і дідуся. Це її зробив дідусь моєї бабусі. Він колись вмів оце вишкрібати ці ложки, все ложок, нічого такого нема, а оце ця ступа. І колись в нас вона вдома стояла, ну, бабусі там. І вся вулиця, ну колись сказали куток, не вулиця, а куток. І весь куток сходився мак бить перед святом, били мак. В основному ми били мак. І всі по черзі приходили, товкли цей мак. Ну, тоді вона вже стала старенька, ми її передали сюди в цей. І тому вона мені дуже дорога, і всі ці речі, я приходжу сюди, в цю кімнату, я говорю прямо з цими речами. Тут так затишно, так я заспокоююсь навіть.
Серед усілякого начиння велика кількість рушників, вишитих гладдю і хрестиком.
Вишивка, да, тут гладдю і хрестиком. Деякі рушники хрестиком вишиті, а деякі гладдю. В селі вишивали і гладдю, і хрестиком. Я хрестиком можу, гладдю не вмію. Мама мене вишивала. І ці шкарунки теж ж самі ж плели колись. Це ж не куповані, а робили самі крючком, плели ці наші бабусі, наші мами. Я пам'ятаю, що як вони це все робили. І гладдю колись вишивали, ниток не було. Старалися якось фарбували ці нитки, тому що не було таких яскравих ниток. Гарно було, Спостерігати, коли збирались, бувало, у хаті, там декілька чоловік приносили та й свою вишивку, і вони вже там вишивали, займалися рукоділлям.
Що плануєте проводити от в цій кімнаті, такій традиційній?
Обрядові якісь свята, якусь, може, масляну, може, які там на вечорниці можемо також тут провести, так, ну, плануємо. Ну, тільки що у нас тут холодно, але нічого, ми зігріваємося своєю енергією, співаємо, приходимо, співаємо, ділимося своїми враженнями, якимись емоціями. І я думаю, будемо продовжувати традиції, обряди.
Рушники з простою вишивкою використовували в побуті, а рушники з більш багатою вишивкою вішали на ікони. Стіни кімнати прикрашені і картинами місцевої художниці.
Ці картини намалювала наша місцева художниця, майстриня народної творчості Сурженко Марія Йосипівна. Вона, от, скільки пам'ятаю, стільки вона малювала. Коли заходила до неї додому, там в неї все завішано різними картинами. І зимові пейзажі, і літні, і осінні, і весняні. Малювала вона олійними фарбами. Її роботи ми брали і на виставки, і сюди в будинок культури звозили, і в район, і в область. Малювала вона дуже гарно. Передавала цю всю красу нашого села в картинах.
Бережемо культуру, зберігаємо код нації. Саме тому ми маємо бути вдячні таким сільським колективам за їх творчість, адже відтворення українських обрядів нагадує нам про силу духу наших предків та красу традицій.